Сьогодні правдива інформація має не меншу, а то й більшу вагу, ніж зброя чи танки. Нам потрібні медіа, які працюватимуть на благо країни. Служіння українському суспільству, а не політикам чи олігархам – ось справжня місія громадського мовлення.
Політики та олігархи не мають на них впливу. Власниками громадських ЗМІ є звичайні люди, ті, які перерахували гроші, невеличкі, від двадцяти до ста гривень.
Тому журналісти громадського справді незалежні. Тому вони справді щиро намагаються показати реальну картину дійсності з усіх ракурсів, без цензури і табу.
Громадське – це не зомбоящик. На наше щастя, там немає місця жлобству.
Це медіа, які спонукають думати, аналізувати, розуміти причини і наслідки. А коли йдеться про радіо, ще й дають простір уяві.
Там ставлять гострі запитання і не дають політикам лити воду, уникати відповідей.
Громадські медіа контролюють владу, будь-яку, прискіпливо аналізують її дії, не дають суспільству вводити в оману.
Громадські медіа – це активна позиція. Ти дивишся, думаєш і дієш. І це створює нову якість громадянського суспільства.
Громадські медіа – це простір свободи, де немає тиску держави і пресингу великих грошей. Це не просто мовлення, це спілкування. Саме тут втілюється в життя наше право на свободу слова.
Новій Україні потрібні чесні ЗМІ, незалежні, професійні, громадські ЗМІ. Україні потрібне громадське мовлення.